Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Легенда «Динамо» залишає команду. Що зробила Сетанта Спортс? Які суперники у наших клубів в єврокубках навесні? І кого визнали найкращим футболістом 11-го туру? Про це і не тільки у нашому випуску. Докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Починаємо випуск з неприємної події. 6 листопада за скаргою Сетанти Спортс Ютубом була видалена на нашому каналі на першому футбольному аудіотрансляція матчу Чорноморець Динамо. Але це ще не все. Зараз також заблокована можливість проводити будь-які трансляції на нашому каналі. Ми перепрошуємо у всіх вболівальників, у всіх вас за тимчасові незручності, але ми не сидимо на місці. Ми намагаємося якнайшвидше все вирішити і цивілізованим шляхом довести, що наш канал нічого не порушував, ніякі авторські права і нічого не крав. Сповіщаємо вас і сповістили ту сетанту, що наш канал вже майже 2 роки займається винятково аудіотрансляціями у рамках соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Цей проєкт у першу чергу розрахований для незрячих та слабозорих людей, які фізично не можуть дивитися відеотрансляції. Вони слухають. Тож ніякий відеоконтент, права на який хтось має, ми не використовуємо. Він апріорі нам не потрібен. Таким чином, наш канал не порушує авторські права, що належать тій Сетанті Спорт.
Тому що ми не використовуємо ні відео, ні аудіо, що захищені авторським правом Сетанти Спорт. Просимо розблокувати трансляцію, відкликати попередження і вибачитися перед вами насамперед, шановні вболівальники футболу. 66 тисяч вболівальників-підписників і ще більше прихильників футболу, які ще не підписалися на перший футбольний, але обов'язково це зроблять. Зокрема, і незрячі люди, і слабозорі, і наші військові, які по можливості слухають наші трансляції, коли це можливо. У них у всіх позбавили цієї можливості безпідставно і незаконно. Перший футбольний нічого не порушував, ніяких авторських прав. Ми робимо винятково аудіотрансляції. У назві та в описі це вказано, зазначено. У творчому колективі першого футбольного працює багато авторитетних досвідчених журналістів, які розуміють і знають, що таке авторське право, і завжди відстоювали і будуть відстоювати законні підстави збереження авторського права. Ми ніколи не зазіхали на чиєсь авторське право і свого не віддамо. Правда на нашому боці, і ми переможемо. До речі, з такими непрофесійними діями колег, на жаль, ми вже стикалися. На початку це було наших трансляцій майже 2 роки тому. Тоді подібне зробили і канали «Футбол», не розібравшись, заблокувавши наші аудіотрансляції. Але добре, що ми оперативно тоді з колегами з футболів усе вирішили і все повернулося. Наскільки швидко зараз з тією сетантою зможемо це непорозуміння виправити, поки що не зрозуміло. Наші юристи працюють. Усі підтримують нас у цій боротьбі з сетантою. Змоделюємо ситуацію, приблизно спробую вам пояснити, як це все може було відбуватися. Матч «Чорноморець Динамо» транслюється на нашому каналі в аудіоформаті, ми нічого не порушуємо. У перерві дізнаємося, що Сетанта Спортс подає скаргу Ютубу на те, що хтось використовує їхнє авторське право. Ну, приблизно так, сидить людина, відшукає піратський контент, бачить назву «Чорноморець Динамо», футбол і все. Далі вона нічого не читає, не розуміє, не вникає в те, що це аудіотрансляція, не розібравшись. Друзі, закликаємо усіх підтримати нас. Пишіть тій сетанті, захистимо наш спільний канал і наше законне право слухати аудіотрансляції, які ми самостійно створюємо разом з вами. Ми завжди цінуємо і підтримуємо професіоналізм в усьому і ганьба непрофесіоналізму. Дякуємо. Перепрошуємо, що так довго. Продовжуємо. Відбулося жеребкування стикового раунду Ліги Європи сезону 22-23. На цій стадії має грати донецький «Шахтар», який посів третю сходинку у Лізі чемпіонів і перемістився до Ліги Європи. Гірники зустрінуться з добре відомим нам французьким Реном, який двічі обіграв київське «Динамо» у Лізі Європи. Перший матч номінально буде домашнім для донецького «Шахтаря», і це буде 16 лютого. Матч відповідь за тиждень, 23-го.
В 1/8 фіналу на переможців стикового раунду чекатимуть команди, які посіли перші місця у групах Ліги Європи. Це Арсенал Англія, за який виступає гравець збірної України Олександр Зінченко, Фенербахче, також нам знайомий турецький, Бетіс Іспанія, Юніон Бельгія, Реал Сосьєдад Іспанія, Фейнорд Нідерланди, Фрайбург Німеччина та Ференцварош Угорщина. Тож навесні за Шахтар у матчах з Реном. Головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич прокоментував результати жеребкування. Цитую: «Отримали гарного суперника, який показав себе у групі Ліги Європи, особливо у двох матчах з київським «Динамо», яке двічі обіграв. Вони перебувають зараз на третій сходинці у сильній французькій лізі, тож ми можемо говорити про дуже кваліфікованого опонента, до якого виявляємо максимальну повагу. Однак повинні звернути увагу на те, що ми «Шахтар». Ми битимемося до кінця і віримо у свої сили. Є ще час підготуватися. Наразі ми зосереджені на УПЛ, де в 4 турах, що залишилися, хочемо зробити максимум і заробити ці очки для нашої команди по максимуму. А до матчів із Реном матимемо достатньо часу, щоб добре підготуватися. Від перегляду жеребкування у мене склалося таке враження, що представники Рена, коли побачили Шахтар, теж не залишилися байдужими. Ми показали, на що здатні. Я впевнений, що вони теж відчувають повагу до нашої команди. Чи має значення, де починати, вдома або на виїзді? Кожен з нас, тренери, команда, хоче грати у вільному Києві, Львові, в Україні, де змогли б прийти вболівальники та підтримати нас. Однак сьогодні ситуація є такою, що змушені думати про домашній матч у Варшаві. Треба бути сфокусованими на грі. Змінити ми тут нічого не можемо. Попереду зимові збори, тож буде час або підготуватися до цього першого раунду плей-офф. Гадаю, на нас чекає дуже важкий матч, але ще раз повторю, ми Шахтар, і ми битимемося до кінця. Цитує Йовічевича офіційний сайт гірників. Браво, тренери! Генеральний директор французького Рена Олів'є Клуарек прокоментував також підсумки жеребкування. Цитую Олів'є. Трохи особливий жереб, тому що на матчі ці треба готуватися за 3 місяці, і ми не знаємо, в якій формі буде кожна команда за 3 місяці. Це невідомо. Як і «Динамо», Шахтар розвивається у дуже специфічних умовах. Нам доведеться їхати до Варшави. Це не найяскравіша афіша на папері, але це команда, яка звикла до єврокубків і здатна зіграти в нічию з Реалом. Шахтар залишається гучним ім'ям у Європі. У нас є амбіції пройти в наступний раунд. Для цього нам знадобиться добре укомплектований стадіон Руазон Парк у матчі відповіді, сказав Клоарек. Ну, нехай вони розраховують на своїх вболівальників, а ми розраховуємо на своїх. Шахтар вперед!
Відбулося жеребкування і у стиковому раунді Ліги конференцій. На цій стадії буде грати український Дніпро-1, який посів друге місце у груповому раунді Ліги конференцій. Підопічні Олександра Кучера зустрінуться з кіпрським АЕКом. І перший матч проведуть на виїзді. Знову ж таки, команда, з якою вже дніпряни грали. І тепер треба помститися. Ось тут це буде доречно. Треба цю команду розібрати і перемогти. Матчі також відбудуться 16 і 23 лютого наступного року. В 1/8 на переможців стикового раунду будуть чекати такі команди. Це ті, хто посів перші місця у групах Ліги конференцій. Зокрема, це Істамбул, Туреччина, Вестгем, Англія, Вільяреал, Іспанія, Ніцца, Франція, Нідерландський АЗ, шведський Юргорден, Сіваспор, Туреччина і Словаччини Слован. Ось такі будуть суперники потім. Але спочатку пройдемо АЕК. І про Циганкова. Журналіст Віктор Вацко повідомив про попереднє рішення Віктора і його подальшу кар'єру у столичному клубі. Цитую. «Ситуація з Циганковим не про бізнес, це чисте казино, чорне або червоне. Залишиться або перейде в новий клуб. Переконають залишитися чи не переконають. З Ярмоленком свого часу вийшло і він залишився. Циганков, з того, що я чув від людей, близьких до футболіста, має намір змінити клубну прописку», резюмував журналіст у програмі «Вацко он Еа». Контракт Віктора Циганкова розрахований, нагадаю, до кінця поточного сезону. Раніше президент «Динамо» Ігор Суркіс говорив про те, що переконаний у тому, що угоду з лідером удасться продовжити. З 1 січня вінгер збірної України та київського «Динамо» зможе вже підписувати попередню угоду з будь-яким іншим клубом. Друзі, а ви як вважаєте, чи потрібно Циганкову йти, чи все ж таки залишитися? Пишіть у коментарях під нашим випуском. Чекаємо на ваші думки. Тим часом Віктор Циганков визнаний найкращим гравцем за підсумками 11-го туру української прем'єр-ліги. Таке рішення прийняла експертна рада УПЛ. До неї входять Олег Венглинський, Іван Гецько, Сергій Нагорняк, Йожеф Сабо, Олександр Собко, Олег Федорчук, Анатолій Чанцев, Степан Юрчишин, Ігор Яворський. П'ятеро респондентів віддали свої голоси саме динамівцю. Нагадаю, Віктор Циганков забив Чорноморцю, в якому його київське «Динамо» виграло 3-0. Віктор забив влучним ударом з пенальті, а також асистував Віталію Буяльському тоді, коли «Динамо» забило другий гол. Гол в Одесі став для Циганкова ювілейним, 90-м забитим м'ячем у складі київського «Динамо» у всіх турнірах. У чемпіонатах України Віктор відзначався 73 рази, 4 рази у Кубку і 13 разів у Єврокубках. Друзі, ще раз дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Наш проєкт «Перший футбольний» продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Нас уже майже 66 тисяч. Підписуйтесь на наш канал Щиро вас запрошуємо. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. Треба було не так мені начитати, треба було так. Нагадаємо Сетанті Спорт, що канал Перший футбольний працює у радіоформаті, тож вивчайте матчасть. На сьогодні поки що все. Дякуємо усім за увагу і за довіру. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний. Переможемо разом!